Поринули наче в казкову феєрію. Це про свято, яке для дітлахів військовослужбовців влаштували у Саксаганському районі. Розпочали із запальної розминки і продовжили грайливими естафетами, розподіливши малечу на дві команди. І, звісно, яке свято без його головного героя, тож запалював на імпровізованому танцполі під сучасні патріотичні треки разом з малечою і сам Святий Миколай. Запалює на святі з малечою і десятирічний Максим. Батько хлопчика чи не з початку війни пішов захищати нашу країну від окупантів. І з татом, каже Максим, вдається зв'язатися нечасто, тому малий сумує. Проте зізнається, ці розваги допомогли дещо відволіктися.
Там можна відчути, м, м, як будто ти на морському йдеш. По морському. Ну, як по канату в циркі. Це дуже красиво, там дуже, х- там дуже прикольні гри. Ну, аніміровано все дуже добре. І міні-ігри розважаючі.
Це перший із шести святкових програм до новорічних свят, яку організовує Саксаганський район. Загалом планують запросити на свята близько трьохсот дітлахів із різних пільгових категорій віком від п'яти до сімнадцяти років.
Це наскільки необхідно. Сьогодні я так впевнена, що не тільки діти, а й дорослі прокинулись з таким відчуттям Святий Миколай, що буде якесь диво. А діти, вони завжди залишаються дітьми, вони завжди хочуть, щоб це було чудо, диво. І нарешті, нарешті на нашій Україні, щоб був мир і щоб діти, які зараз тимчасово живуть в нашому місті, повернулись в свої мирні домівки.
І, звісно ж, з порожніми руками дітлахи додому не повернулись. Кожному Святий Миколай вручив солодкий подаруночок. І святковими пакунками для дітвори допомогли благодійники фонду «Розвиток міста». Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.